Ну, вони можуть, ну, ви знаєте, давайте так, було багато інформації від нашого головного управління розвідки, Служби безпеки, взагалі від різних розвідок, що в тому числі інформаційна складова цієї війни посилиться десь навесні, ну, те, що ми зараз і бачимо. Якщо проаналізувати вкиди, які відбуваються, то ну, тут можна тільки цим і займатися, що аналізувати. Пан Шольц каже, що ми ведемо перемовини з Російською Федерацією, ну, ну каже, нам, нам про це достеменно невідомо. Хоча я впевнений, що якісь розмови ведуться, вони велись завжди між воюючими країнами, але це не є офіційні перемовини, це ну, дипломати працюють, розвідка працює. Ну, ви знаєте, казати про те, що йде якась підготовка до мирних, до якогось миру, сепаратного миру, чи якогось миру на, на прийнятних для України умовах, я впевнений, що такі розмов, розмов не відбуваються, а те, що отака інсайдерська інформація, що Шольц, ну там ще було, він казав, що на початку війни, ну ми це знали всі, що були певні перемовини з Російською Федерацією, ми намагалися це зупинити, намагалися про щось там домовитися, але ситуація, умови, які висувала Росія, була для нас неприйнятні, і ці перемовини, як цей саме Шольц і каже, росіяни використовували тільки для того, щоб перегрупувати війська, там підтягнути додаткову силу і продовжити наступальні дії. Чи зараз відбуваються ці перемовини? Ну, можна припустити, що на, на неофіційному рівні е, десь хтось з ким розмовляє. Ну, знаєте, е, російська е, складова інформаційної війни, вона, на жаль, працює і всередині нашої країни, коли хто, хтось починає розмірковувати і, і, і розмовляти про те, що можливо наступи на, на якісь там ділянки фронту, на захід, ну, на східному ділянці чи на північному, то одразу піднімається, я впевнений, росі, росіянами контрольована армія ботів, які, я, <clears throat> я по собі знаю, я сказав, що можливо буде наступальні дії <clears throat> на Харківщині на, десь два тижні тому, на Харківщині, на Сумщині, там є ознаки підготовки. <clears throat> Налетіла така кількість ботів, що ви не уявляєте, що я тут пропоную панічний настрій, що там ще щось. Ну, не тільки я, будь-хто, хто це казав, одразу налетіли. Ну, сказав Павлюк, командуючий сухопутних військ, що є ознака того, що <clears throat> вони, ну, не ознака, вони готують. стотисячна армія, в них вже це люди, які не, не яких планують мобілізувати, <clears throat> а які вже були мобілізовані, які вже і які вже готові перетворитись в армію, чи щонайменше дві армії, казав Шойгу. І це, це перша інформація. Це, ну, Павлюк сказав правильно, що ми це бачимо, ми, ми, ми це розуміємо, що просто так цих людей не, не долучали би до Збройних сил. Потім була «Медуза», потім були е, е, телеграм-канал, потім були американські дослідження війни, які сказали, що цілком можливо, що це буде атака на півночі, на Харківщині, боти затихли трошечки. Але, ну, чи можливо, чи це ні, ну, які, на якому регіоні росіяни спробують робити наступальні дії, ну, ми можемо припустити разом з поважними виданнями, разом з британською, разом з американською розвідкою, разом з нашою розвідкою можемо припустити, що наступальні дії росіяни планують проводити на пів, на північному, північному заході нашої країни, тобто це Черніг, Це Сумщина, це Харківщина, це Куп'янський напрямок. Тобто, швидше за все, там вони спробують атакувати. Хоча це ми можемо тільки припускати, ми цього не знаємо достеменно. Але те, що ми знаємо достеменно, про те, що каже пан Павлюк, що вони сто тисяч вже підготували, і ще триста тисяч вони хочуть мобілізувати. Ці триста тисяч додаткових вони будуть використовуватись, ну, спочатку їх трошечки понавчать, потім будуть компенсувати втрати тих частин, які ми пошматували от під час їхнього зимового наступу. Ну і е, готуються знов-таки поважне видання, розвідки, британські, американські, от бо там не щастить. Е, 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 очікують, що такі наступальні дії будуть не просто влітку, а називаються навіть терміни, терміни, що це може бути е, кінець травня, що це може бути початок червня. Колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації зараз Закарпатський, він припускає взагалі, що це може відбутися раніше, що це може бути відбутися в квітні. Що нам треба робити? Ну, тут не, це не означає, що все погано. Ми це чудово розуміємо і ми будуємо, намагаємось побудувати. Тут окрема розмова, не хочу це, це заглублюватись. Такі фортифікації, які ворогу було б вкрай важко е, подолати. І той самий, посилаючись на команду сухопутних військ пана Павлюка, він сказав, що поки що ініціатива знаходиться на боці росіян, але, як каже наше головне управління розвідки, інші офіційні е, е, структури, що росіяни трошечки призупиняють активність наступальних дій, вони видихаються, як то кажуть. І тоді, зі слов Павлюка, коли вони видихнуться і не будуть такі потужні наступальні дії, ініціатива вже може перейти на наш бік. І ми е, маємо можливість і маємо, ну, ми, ми зобов'язані цю ініціативу, яку ми можемо перехопити за, за місяць, за два, використовувати для того, щоб робити щонайменше активну оборону, тобто локальні наступальні дії по всій ділянці фронту. Це є наше таке ноу-хау у війні. Оборону ми робимо не сидячи безпосередньо навіть в добре, в добре укріплених позиціях, а робимо одразу контрнаступальні дії, тобто активна оборона як активна броня на танку. Ну, ви знаєте, по-перше, посилаючись на президента Зеленського, він неодноразово казав про те, що треба укріплювати північний кордон, є небезпека атака з цього, цього напрямку. Про Сумщину, ну там є всі ознаки того, що вони щось там планують. Що це за ознаки? Вони будують на прилягаючих, так кажуть, територіях на своїх табори, куди може ну, польові табори, куди може перемістити, переміститися велика кількість військовослужбовців. Ну, якщо хтось заїде, вони ж, якщо армію вони захочуть туди підтягнути, то вони ж не в полі мають знаходитись, вони мають десь, ну, десь знаходитись для того, щоб готуватися, для того спати, ще простіше кажучи. <clears throat> Далі. Там посилилась діяльність диверсійно-розвідувальних груп, там посилились атаки на прифронтові території, посилились атаки на систему нашої системи зв'язку, на систему нашої протиповітряної оборони. Ну, все що, це всі ці ознаки, які прописані в підручниках, які люди вивчають на першому, другому курсі в будь-якому військовому виші, це ознаки підготовки наступу. Ознаки. Це не означає, що він там відбудеться, але всі ознаки підготовки наступу є. Ну і бачите, ще і президент поїхав саме в ці регіони, саме на Сумщину, передивитися, наскільки там серйозно побудована фортифікація. Ми маємо, <clears throat> тут вже можна послатися на командуючого Сирського, ми маємо, ну, ми, ми не маємо в лоб перемогти росіян, у нас менше людей, техніки, всього іншого, але ми можемо робити асиметричні дії і перемагати. Я казав колись, не хочеться називати його прізвище, одна людина, що побіждає не числом, а умінням. От ми хочемо от, перемагати вмінням, це і є асиметричні відповіді. По-перше, це потужні фортифікації, по-друге, це далекобійна високоточна зброя і так далі, і так далі. Все, що, це все те, що ми чудово знаємо. От ми намагаємось побудувати наші оборонні дії і, можливо, в подальшому наші наступальні дії не за рахунок великої кількості танків чи великої кількості людей, а завдяки, по-перше, грамотної тактиці ведення бою, і, по-друге, високо, високотехнологічній зброї, яка має переважати зброю росіян. Ну, про це ще казав пан Залужний, що для того, щоб нам меншою кількістю перемагати, треба зробити технологічний прорив і використовувати зброю, яка є більш сучасною, ну і така, яка на голову вище, там, на порядок в десять разів, тобто вище, ніж зброя Російської Федерації. Тоді це є асиметрична відповідь і це є шанси на перемогу. По-іншому не буває. Тож там є навіть капсули збереження життя, так звані, тобто та, це спеціальні такі конструкції ми зробили, ну воно ззовні, ну воно ззовні не видно, ще з кшталт такого яйця куріного, і там люди можуть, коли буде масований обстріл, туди заховатися, і вони витримують дійсно потужні удари, навіть прямі, там, ну, якщо поруч, то взагалі небезпечно. Тобто це дає можливість перечекати масований обстріл і е, зберегти життя. Тобто не тільки в землі, там, в бліндажі, а саме от капсула збереження життя, це теж така річ, яка, ну, точно, що стане в нагоді. Наскільки у нас потужні фортифікації, наскільки вони, ну, сучасні з інженерної точки зору, з точки зору, це ж не просто лінії, треба викопати траншеї, вони мають бути побудовані по правилам, по військовим правилам, по правилам інженерних військ. Тобто там, ну, ну, наприклад, не може бути окоп довгий, він має бути зігзагом. І чому? Ну, що залетів осколок, щоб він не полетів там сто метрів вздовж, бачите, вони такого зігзагом зроблено. Це тому що, ну, Ну, щоб зберегти ті, хто знаходиться поруч, від уламків. Пряма лінія була б, ну, наприклад, пряма лінія, осколок впав, і він по, по цьому коридору полетів би метрів на, там, на сто, на двісті. Так, бачите, двадцять-тридцять метрів поворот, двадцять-тридцять метрів поворот. Це от, от так будується, наприклад, фортифікація. Ну, це один із прикладів. Потім ці бліндажі вони мають будуватися, потім, потім системи зв'язку і так далі. Тобто mm-hmm. це не просто вирили окопи і поставили зуби дракона. Ні, це, це серйозні інженерні, військові фортифікаційні споруди. Вони по, по хит, ну, не по хитрому, вони будуються по військовим правилам. І те, що зараз ми бачимо на картинці, ну, поки що тут, от саме до цього, що ми бачимо, зауважень нема. Ну, це має бути, так має виглядати перша лінія.